Пане Юрію, ну, насамперед, слава Україні!
Добрий вечір. Смерть москалям.
День прапора сьогодні, ми в передчутті Дня Незалежності. Це найбільш, напевно, таке зараз знакове свято для кожного українця, адже ми дуже усвідомили сильну цінність нашої держави, наших символів після повномасштабного вторгнення. Можливо, для, якщо для когось це було, ну, щось, от державний символ, то зараз, я думаю, кожен усвідомив. Що для вас означає День прапора, День Незалежності, от, який відбудеться вже завтра?
Ну, День прапора для нас всіх це є е, це полотнище, яким ми виросли, до, за яким ми ховаємося, це є наш оберіг, це є, можна сказати, код нації, ген нації. Ми всі, так як вишиванка, як ми сьогодні всі одягнуті вишиванка, так само і прапор. Це є для українця, це то, що передається з лона матері, це то, що ми, нам плекають, вкладають, і за що нас батьки дивляться і сварять, не дай Боже, якщо б ми там десь на прапор не, не шанобливо поставились. Оце так має бути.
Наш генетичний код.
Це так, я ж казав, що це, це є наша нація. Це от, оцих два кольори, вони настільки гармонійні, вони настільки красиві, якщо навіть ви їдете десь, ну, за місто виїжджаєте, і небо, і пшениця, ну це просто неймовірно. І дівчата люблять дуже робити гарні там селфі, фотографії в соняхах, і неймовірне феєричне голубе небо, це просто.
Пане Юрію, от завтра ми відзначаємо тридцять першу річницю відновлення української незалежності. Тим не менше, є повідомлення про те, що Росія готує масований ракетний удар. Посольство Сполучених Штатів Америки рекомендує своїм громадянам покинути територію України. Як ви відчуваєте, як ваші виборці взагалі, як люди реагують? Чи є страх?
Е, Страху немає. Страх ми проковтнули ще двадцять четвертого лютого. Це був, напевно, більше шок, чим страх. А за оці всі дні цієї повномасштабної вторгнення орків, як то кажуть, не можна називати, бо ображаються актори, ті, що знімалися орками, вони не кажуть, що вони не є такі. Ну, москалі є москалі. Оця сволота, яка лізла до нас, е, страху немає взагалі жодного. Е, тут у нас є маленький хлопчина, е, ну, подивіться в його очі, в нього точно страху немає.
Ми ще подивимося, ви вже розкриваєте секрети нашого
Ні, я просто, ми з ним
Це
етеру, пане Юрію.
стояли,
Це анонси, так.
анонс, це дуже особливий хлопчина.
і я легенько привідкрив вашу завісу.
Так, насправді ще одна важлива тема до обговорення, власне, на якій хотіли з вами акцентувати нашу розмову. вісімнадцятого серпня відбулася сесія Львівської міської ради. На яких основних питаннях ви, ви хотіли і могли б акцентувати увагу, що було головне?
Е, ну, депутатського корпусу це була звичайна робоча сесія, міського голови, мабуть, була е, не, вірніше, звичайна після незвичайної. Е, він дуже сильно хвилювався, щоб щось не сталося знову такого неймовірного в сесійній залі, нічого не було. Це була звичайна робоча сесія, яку провів депутатський корпус досить, досить успішно і досить швидко, як завжди це відбувається. Бо всі розуміли, що в той день був У нас президент України, президент Республіки Туреччина. Ну і тобто всі розуміли, що заходи були неймовірні по місту Львову, і всі розуміли, що треба ще міського голову відпустити, йому зробити серфочку, щоб він так гарно виглядав. Він це любить так попіаритись на чужому досягненні.
А скажіть, будь ласка, депутати проголосували ухвалу про підготовку міста до зими. Що конкретно це означає?
Що це означає? Що це на голову не налізає. Я, я вам розкажу.
Поясніть, будь ласка.
Не знаю, хто це придумав, ну, мабуть, дуже геніальна людина, а в міській раді є креативні люди, закупити буржуйки і тими буржуйками опалювати будинки. Ну, але ніхто не може пояснити, і ми це неодноразово запиталися. Ну, добре, є буржуйка, ми купили, куди ми її поставимо? Поставимо кудись, і вона буде щось гріти. Як, як вона може гріти? Вона не може обігріти буржуйка. Ну, ми ж всі якби десь ходили в якісь піонерські е, табори. Вона може обігріти одне якесь певне коло, там одну площину, одну кімнату, там двадцять метрів, сто метрів, ну не більше. Вона точно не зможе піднятися на дев'ятий поверх, ні на п'ятий поверх. Ну, немає такого, не існує. Але міський голова собі придумав, тобто, що він переживає за львів'ян, що в нас буде все критично, у нас буде все погано, і ми мусимо купляти ті буржуйки. Я розумію, що на цьому хтось має нажитися і досить таки непогано. Якщо ми знаємо, а Львівщина таки має свої газовидобувні станції, їх є багато, Дрогобичина, тобто всі Львівщини. І десь була недавно заява про те, що е, Львівщина видобуває стільки газу, що їй хватить для себе на зиму цілком. Я думаю, що це лише е, нагнітання і десь маніпулювання, щоб львів'яни зрозуміли, як за них піклується міська влада.
Ще одне резонансне питання – це перейменування вулиць. До речі, перейменування так стосується і Винників, які є вашим виборчим округом. Як з цим процесом, власне, наскільки він затягується, як ви можете зараз охарактеризувати, як рухається цей процес?
Ну, процес рухається дуже в'яло, дуже повільно, дуже так підкилимно. Однак на останній сесії ми питалися, ну, там був такий перелік вулиць, які взагалі не потрібно було перейменовувати. Вулиця Ткацька, вулиця Металістів, вулиця Переможна. Поясніть мені, в чому вони мають яке відношення до Радянського...
Яка аргументація? Чому їх хочуть перейменувати?
Вони мають якесь відношення до Радянського Союзу, та не мають.
Ткацька вулиця.
Вулиця Ткацька, Металістів, вулиця Переможна. Ну, пояс... я, мені ніхто не міг пояснити, розумієте, але не проголосувати фактично за всю ухвалу, а це був одна ухвала, і ті всі вулиці, вулиці були в одному додатку, ну, депутатський корпус був змушений це зробити, але от такими нехитрими маніпуляціями, розумієте, чомусь поміняли, можливо, там хтось живе, комусь не подобається ця вулиця, або Ну, перейменували під когось, під щось. Е, ну, дуже багато, це дуже суперечна ухвала. Я думаю, що до неї ще будуть повертатися.
А як люди реагують, до речі, на перейменування, на от ці прийняті рішення, як мають перейменовувати, які вулиці мають перейменовувати, чи погоджуються е, містяни, винниківчани, зокрема, е, із тими вулицями, які хочуть перейменувати?
Е,
Зі всіма чи не зі всіма?
ну, якщо ви знаєте, була запущена платформа, на якій містяни могли проголосувати, тобто віддати перевагу, але оця їхня, хто перемагав, це був лише один голос в загальну скарбничку, в підсумку, яка би вулиця переможе, якою перейменують. Засідали депутатський корпус, була створена спеціальна робоча група, яка займалася цим питанням з науковцями. Це досить була клопітка, досить важка, титанічна праця, направду, списів було поломано дуже багато. Однак, як на мене, воно трошки було неякісно.
А скажіть, будь ласка, я так розумію, що це ніяк не відобразиться на гаманці містян перейменування. Це все за кошти бюджету, так?
Ну, дивіться, містяни саме більше бояться в чому? Що вас, ви жили на вулиці Гагаріна, тепер ви живете на вулиці якогось іншого героя. Ви, якщо ви там збираєтесь продавати квартиру чи купляти, для вас воно нічого не буде. Це сам нотаріус, в якого ви будете вчиняти правочин, він, зайшовши за вашими старими документами, а йому просто видасть, що це колишня адреса, а нова адреса вже буде нова адреса. Для містян воно, для їхнього гаманця чи для їхніх коштів взагалі жодного навантаження не буде. З міського бюджету так. І це не є така велика сума, це будуть фактично поміняні таблички на будинках, нумерація не змінилася, вона така, яка була, така і є. Відповідно, воно не є дуже коштовне, ну, отак воно є.
Насправді, я сьогодні в Тіктоці бачила відео, це громадянка Російської Федерації, країни-агресора, яка негативно висловилася про перейменування вулиць у Львові. Зокрема, те, що ми позбулися назв російських діячів, і сказала, що за це Львів ще буде відповідати. Що ви можете сказати всім цим людям, які вважають, що не треба перейменовувати вулиці і позбуватися радянських назв?
Чемодан, вокзал, Росія.
Коротко, зрозуміло, лаконічно.
І доступно.
Ну, якби додати нічого насправді. Ще одне от цікаве питання, де хочеться почути ваш аналіз і ваше бачення цієї ситуації. От ваш колега Олексій Різник, так, він звернувся до міського голови Львова Андрія Садового із проханням перевірити діяльність головного архітектора міста Антона Коломєйцева і керівника ел ка пе «Рембуд» Олега Поліщука та притягнути їх до дисциплінарної відповідальності. В чому суть проблеми, власне?
Е, ну, суть проблеми в тому, що е, посадовці Львівської міської ради не приходять на комісії депутатські, які відбуваються там з якоїсь раз в тиждень. Ну, тобто, коли вони відбуваються, всіх запрошується на комісію, і, тобто, і представник там департаменту чи будь-якого іншого органу має доповісти, що він зробив, чи що він планує зробити, чи для чого він ця ухвала видрукована, її зміст, короткий аналіз, тобто, щоб депутатський корпус міг зрозуміти, що це буде.
Однак міський голова було, я вже десь на вас в студії розказував про те, що міський голова заборонив взагалі приходити виконавцям до депутатів. Він вважає депутатів зараз, ну так, м'яко кажучи, що їх немає, він сам царьок, це все його, і він вирішує сам. Однак після останньої сесії, крайньої, яка була не вісімнадцятого, а тридцятого червня, він зрозумів, що таки йому попуску не буде, і він дав їм дозвіл приходити. Однак головний архітектор міста Львова, ну це взагалі такий персонаж, яким взагалі цікаво зайнятися не тільки містянам, а й правоохоронним органам.
Пан Коломійцев.
Знаєте, я таки називати його не буду ні паном, він ще не доріс до пана. Як мінімум, з огляду на те, що так як він себе веде, він просто веде себе похабно. Він направду, я, будучи неодноразово на прийомах мешканців, люди просто плачуть того, що він витворяє. А витворяє він такі речі несусвітні.
От ви сказали прийоми громадян. Зараз, після двадцять четвертого лютого, після повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію суверени, суверенної незалежної України, чи змінилися запити у людей? З якими проблемами приходять львів'яни до вас?
Львів'яни, як і приходили з своїми проблемами, тобто бідами, відсутність коштів, яка сама більше є. А всі інші, ну, вдається їм це вирішити, і мається на увазі мешканці міста Львова, я не маю на увазі прилеглих територій, яких ми полюбили, але забули полюбити. Ми їх приєднали і так і там залишили двадцятого жовтня дві тисячі двадцятого року. Вони не відчувають себе львів'янами, вони відчувають себе, знаєте, як мачуха оцю сиротинку взяла і так поставила збоку. І ти собі постій, а ми твою землю роздамо, ми все зробимо за тебе, але не для тебе. Отак відчувають себе приєднані громади.
Як вирішувати це питання? Тому що ми насправді і в ефірах народного толк-шоу, в ефірах, наголошую, адже ми постійно піднімали це питання, і от з Марічкою слухали різні думки і так далі.
Так.
Суди не допоможуть, ще там, адже судилися деякі приєднані громади. Що робити?
Ну, я не помилився в тому, що суди не помогли, нічого не змінилося, ніяких виборів. Ні...
Ну от, власне, тому, власне, запитання, що робити людям, які, про яких просто всі, ну так, от,
Люди мають можливість тільки одну. Розумієте, депутатський корпус на даний момент фактично скований, ну, багато чинників є, чого він не може робити, ну, в силу війни. А в силу того, як закінчиться війна, вона закінчиться нашою перемогою, це однозначно, я впевнений, я вірю в це. Я думаю, що з міським головою такий депутатський корпус собі рад, раду дасть, і е, тоді ми зможемо якимось чином оці приєднані громади та й львів'ян, е, щоб вони зрозуміли, що е, оце, що зараз відбувається в місті Львові, ну це повна вакханалія.
ну і
Незважаючи на те, що у нас є внутрішні проблеми, ми розуміємо, що зараз наш найбільший ворог – це все-таки Російська Федерація, країна-агресор, країна-вбивця і терорист. І м, я прошу вас звернення до аудиторії, яка зараз нас дивиться напередодні Дня Незалежності, що ви побажаєте львів'янам та українцям?
Е, Тримаємось, ми переможемо, однозначно переможемо. Ми така нація, що нас ніхто не скорив, скільки нас намагалися кинути під ноги, чіпити нам ярмо. Ми завжди, ми завжди стаємо з колін, ми завжди переможемо, і перемога буде за нами.
Однозначно.